Ми зібралися сьогодні вшанувати неймовірних воїнів, що спочивають у славі на цьому цвинтарі, по всьому світу та в тисячах самотніх місць, відомих лише Богу. У кожну годину небезпеки, в кожну мить кризи американські воїни залишали дім і родину, щоб відповісти на заклик своєї нації. Вони віддали все, що мали, і свій останній подих кожному з нас, щоб ми могли жити в безпеці і дихати вільно. Прошу сідати. Їхня доблесть подарувала нам найвільнішу, найвеличнішу республіку в історії, яку я відновлюю після важких чотирьох років. Це були важкі чотири роки, які ми пережили. Хто б міг таке допустити? Люди безконтрольно перетинали кордони, коїли немислимі речі, але зараз республіка процвітає, у нас все дуже добре. Як ви знаєте, буде велике свято, двісті п'ятдесят років. У певному сенсі я радий, що пропустив той другий термін, бо не був би вашим президентом. Найголовніше, що у нас є чемпіонат світу і Олімпіада. Уявляєте, я пропустив ті чотири роки, а тепер дивіться, що маю. У мене є все. Дивовижно, як все складається. Це Бог так зробив. Я теж у це вірю. Знаєте, я отримав чемпіонат світу і Олімпіаду. двісті п'ятдесят років не були моїми. Хотів би взяти заслугу, але я отримав Олімпіаду і чемпіонат, коли був президентом, і подумав, шкода, що не буду тоді президентом, да і ось що сталося. Вийшло так, що ми чудово проведемо час. У нас буде велике святкування, але найголовніше – це двісті п'ятдесятиріччя. Сьогодні ми вшановуємо їхню пам'ять, ми пам'ятаємо їхню доблесть, ми глибоко шануємо їхню неймовірну спадщину. Ми вітаємо їх у вічній славі і продовжуємо невпинно прагнути до долі Америки, роблячи нашу націю сильнішою, гордішою, вільнішою та величнішою, ніж будь-коли. Нехай Бог благословить наших полеглих героїв, нехай Бог благословить наші родини Золотої зірки, і нехай Бог благословить Сполучені Штати Америки. Дуже дякую всім. Велика честь. Дякую.